Всім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися тим, як відмова від покупок змінила моє життя. І якщо ви знаєте і спостерігаєте за моїм каналом, то ви бачили всі 100-500 відео про те, як я експериментувала з відмовою від покупок. На даний момент я не відмовляю собі в покупках, але в минулому я експериментувала з тим, щоб не купувати нічого протягом року лише косметики і 2 років косметики і додаткових речей, які для мене були таким тригером. І після багатьох-багатьох експериментів, довготривалих та короткотривалих, ось що я для себе зрозуміла. Ну, по-перше, я перестала себе порівнювати з іншими блогерами на Ютубі. І <laughs> якщо ви пам'ятаєте YouTube beauty блогерство, напевно, 2000-х років, я на YouTube вже дуже-дуже давно, ну не 2000, 2010-2012, то в той час ви пам'ятаєте, що ми бачили цілі кімнати, забиті косметикою. Деякі блогери навіть присвячували косметиці цілу кімнату. Ми бачили купу видвіжних ящиків від IKEA, дуже популярний цей ящик, я не знаю, комод білий, який купили для себе всі блогери, в тому числі і я, і набивали безперестанно косметикою. Я пам'ятаю, як цілі шуфляди відводились просто одній категорії косметиці і були дощенту забиті цим засобом, наприклад, рум'янами чи бронзерами. Вважалося, що якщо в тебе немає величезної кількості косметики, ти не знаток. Прямо як що де коли, <laughs> якщо ви пам'ятаєте ще з тих років, з 90-х таке шоу. Але насправді ми порівнювали себе з тим, що ми бачили на екрані, а на екрані ми бачили просто ненормальну кількість консюмеризму, яку ми всі тоді поважали і вважали нормальним. Людська природа влаштована таким чином, що ми себе весь час з кимось порівнюємо, і це робила я в тому числі. І в минулому вважалося, що чим більше в тебе косметики, тим більше ти знаток косметики на Ютубі. І чим більше ти можеш показати в екрані і по відео, тим відповідно цікавіший твій контент, і чим більше ти складеш в гарну коробку чи в гарний ящик, тим краще для тебе. Все рівно, що це ніколи не використовувалося, все рівно, що все висихало і псувалося, але ми створювали такий образ великого блогера, принаймні я так це бачила, і я весь час себе порівнювала, що в мене весь час було недостатньо всього. Хоча на той момент, коли в мене було більше косметики, ніж зараз, я знала про неї більше, якийсь такий от парадокс. Друге, що я зрозуміла після того, як Перестала нагрібати косметику і купувати її в нереальних кількостях. Це те, що абсолютно немає змісту весь час гнатися за чимось новим. Знову ж таки, все це робилось для контента в моєму випадку, і також тому, що я великий любитель косметики. Я справді люблю пробувати весь час щось нове, але я весь час пробувала щось нове, і в мене ніколи не було чогось улюбленого. В мене ніколи не було улюбленців косметики, до яких я поверталася знову і знову, і я зрозуміла, що я поставила себе в таку ситуацію, коли мене оточувало все дуже посереднє. І це видно по моїх минулих відео. На даний момент це абсолютно помінялося. Ви знаєте, що я весь час знімаю відео про те, що я купую знову і знову. Я залишу цей плейлист знизу. І, відповідно, мій контент став більш повторюваним, але це те, що працює для мене. Третій момент, який я для себе зрозуміла, це те, що цей надлишковий консюмеризм якимось чином <laughs> підтримував моє его. Мені весь час хотілося щось комусь доказати, показати. Мені хотілося підтримати якийсь імідж успішної особистості, успішного блогера. Я не завжди могла собі дозволити все, що хотіла в плані покупок, але я весь час до цього йшла. В якійсь мірі це корисно для особистого зросту, можливо, якогось фінансового, кар'єрного зросту. Чим більше хочеться, тим більше є мотивація до цього йти. Але ціль моя була неправильна. Вона не була для мене, вона була для когось ілюзорного, кому я хотіла щось весь час показати і доказати. І мені здається, це все досі існує на Ютубі, це нікуди не пішло, ми всі хочемо щось комусь донести в плані того, наскільки добре ми стоїмо, наскільки ми успішні. Але зараз, особливо, коли мені виповнилося вже за 30, 30 плюс, мені скоро вже виповнюється 32 роки, все менше і менше мене це гребе. І це стосується не лише косметики, це, в принципі, стосується мого життя в цілому. Чим впевненіша ти в собі особистість, тим менше тобі потрібно щось комусь пояснювати. Відсутність покупок також дозволила мені краще розібратись в моїх емоційних поривах. Для чого я щось купую, коли особливо це з надлишком. І я зрозуміла, що переважна більшість моїх покупок – це імпульсивні були покупки чи покупки на негативних емоціях, коли я була засмучена, чи коли мені просто навіть було нудно. І коли я в цьому розібралася, для себе зрозуміла, що є моїм тригером, в принципі, бажання щось купувати відпало. Наприклад, в минулому році дуже легкий приклад, який відразу приходить мені в голову, це мій надлишковий консюмеризм в 2022-му. Я довго не розуміла, чому я згрібаю все підряд.
І тоді зрозуміла, через війну, через стрес, через те, що я перевезла своїх батьків сюди, через той стрес, в якому ми всі варились місяцями, і через той стрес, через який ми всі переживаємо досі. І чи вилилось це в щось позитивне? Так, я допомагаю українській армії, я підтримую українську армію, я підтримую своїх знайомих, які в українській армії, і тих, хто їх підтримує. Але я також свій стрес виливала в консюмеризм і в покупки, які мені не дуже потрібні були. Чи я про це шкодую? Ні. В якийсь момент це залатало якусь рану. Я би особливо шкодувала, якби це призвело до боргів чи бодай якихось, не дай Бог, кредитів. Якщо у вас така фінансова ситуація, що через покупки непотрібних речей ви в боргах, потрібно від цього рятуватися і потрібно спасатися. Якщо ж це надлишкові покупки, які просто були зайвими, а ви знаєте, що ви їх використаєте, чи ви ними задоволені, це така проблема побутова, повсякденна. Найважливіше, що я для себе зрозуміла, це те, що я зрозуміла себе як покупця в більшій мірі. Я досі для себе розкриваю всі свої моменти характеру, які відносять мене до покупців, що для мене важливо, що не важливо. Але ось декілька фактів, які я вже знаю про себе на даний момент. Я перестала купувати косметику по звичці, тільки тому, що я робила це в минулому, не значить, що мені потрібно це робити зараз. Такий приклад, як крем для ніг чи, я не знаю, масло для кутикули, я не використовую вже багато років і їх не купую. Також я стала вести списки купленого. Я вже 3 роки підряд веду списки того, що я купую, щоб візуально все бачити. І я також веду список того, що я використовую. Коли я закінчую куплений продукт, я ввожу це також в мій список для того, щоб знати, чи я закінчила засіб, чи він в мене стоїть, чи що з ним відбувається. І також я зрозуміла, що я не можу себе обмежувати в бюджеті чи в кількості засобів. Я пробувала різні варіанти по обмежуванню себе в здоровому плані, і я зрозуміла, що мені допомагає обмежувати себе в цифрах, але не в конкретних цифрах. Наприклад, коли я вирішила, що я куплю тільки 12 косметичних засобів за цілий рік, я відразу їх купила в перші 3 місяці, щоб чомусь досягти цієї цифри. Отже, такий варіант для мене не підходить, але для мене підходить варіант купити менше, ніж минулого року. Це не значить, що я обмежую себе в якихось конкретних цифрах, а це така більш загальна ціль. Я знайшла і прийняла для себе цю грань по-російськи, як по-українськи буде, напишіть мені в коментарях. <laughs> Цей такий кордон між хотілками і потрібними продуктами. І я не бачу більше нічого поганого в тому, щоб просто щось хотіти тільки тому, що ти цього хочеш. Ми хочемо багато речей в цьому житті, які нам не необхідні, і знову ж таки в цьому немає нічого грішного чи жахливого. Просто потрібно знайти для себе баланс, що для веселощів ми купуємо, що ми купуємо, тому що це необхідно. В принципі, з косметики нічого немає необхідного. Вся косметика не необхідна, але вона мені подобається, мене це розважає. Я в цьому себе знаходжу, чому би не купити собі щось з непотрібного, але з того, що принесе мені задоволення. В любому хобі, як і у всьому в цьому житті, немає чорного і білого. Просто потрібно для себе знайти той баланс, який працює для вас, а для цього потрібно розкопати всі можливості і всі варіанти, які працюють саме для вас. Наприклад, я знаю, що я ніколи не буду людиною, в якої будуть тільки одні рум'яна, чи буде тільки одна помада. Дві, показую, <laughs> одна помада. Але в той же час, наприклад, я не та людина, яка любить купувати взуття, я не та людина, яка любить купувати сумки. Тому у всьому є свій якийсь баланс, кожен себе проявляє по-різному в різних категоріях життя. І я записала для себе в своєму блокноті ще дуже давно, ще російською мовою, коли я знімала російською мовою, а ми знаємо, це було вже багато місяців тому. Сама важлива деталь для мене у всьому цьому, всій цій подорожі, <laughs> яку я для себе сама влаштувала, це те, що я зрозуміла, що я не краще і не гірше із-за того, що в мене є. Я не краще чи гірша особистість також через те, чого в мене немає. І я так для себе визначила, я піддивляюся в свої нотатки, тому що я прописала це набагато краще, чим я скажу в себе з голови. Я є, хто я є, в незалежності від матеріальних благ. Я знаю, хто я в своїх моральних принципах, я знаю, ким я є як особистість. Звичайно, особистість еволюціонує, розвивається увесь час. Ми всі міняємося абсолютно кожен день, але мені більше не потрібно нічого нікому доводити, мені цього не хочеться. Брендовість для мене більше не грає ніякої ролі. Для мене також не грає ніякої ролі, кого я дивлюсь. Я дивлюсь і бюджетних блогерів, і люксових блогерів, і я все-таки тепер більше звертаю увагу на інгредієнти, на якість, на якісь моральні принципи бренда, на які я заглядаюсь, які мене цікавить, а не на те, хто його рекламує, чи як подається ця інформація, чи різні маркетингові ходи, які на мене абсолютно більше не працюють, чи рекламні обяви.
Розпродажі, скидки, хороші пропозиції будуть завжди. І гнатися за ними я більше не хочу. І я над цим працюю увесь час, тому що це просто морально стомлює. В погоні за чимось ілюзорним і дуже абстрактним ми втрачаємо себе і те, ким ми є. Можливо, я занадто філософсько тут все пояснила <laughs> і далеко зайшла, але це, по-моєму, саме важливіший висновок із всього цього відео. Пишіть в коментарях знизу, що ви думаєте з цього приводу, чи які з цих моментів нагадали вам вас, чи які з цих моментів ви помітили в собі, в змінах того, як ви себе поводите, в настрої, в поведінці, у звичках. Ну а ми з вами побачимося в моєму наступному відео.